Так, народ, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про біткоін, про ситуацію на ринку, що робити, як себе вести, адже у нас, в принципі, через пару годин, ну, коли вийде ролик, це через 13 годин, а коли будете дивитися, я це не знаю, тому хочу сказати, що завтра у нас халвінг. Чому не можна назвати точну дату? Тому що немає точної дати, години, коли буде настане халвінг, і це не означає, що прямо тоді всі майнерські машини відключаються і все, апокаліпсис. Ні. Просто халвінг – це зменшення винагороди за видобуток біткоїна. Якщо що, можете погуглити, якщо ви не знаєте, зараз я на цьому не хочу зупинятися. Хочу нагадати про що я говорила з попереднього огляду і що нам, в принципі, робити зараз надалі. В попередньому огляді я вам виділяла дану зону, даний свіп. Можете передивитися, якщо не дивилися, щоб не думали, що я там щось говорю. А ось, я його виділяла і казала вам, що можна з даного свіпа, коли у нас ціна сюди зайде, в цей свіп продивитися на більш молодшому таймфреймі, формування розворотної структури і можливість набирання лонг-позицій, що, власне, у нас і відбулося, як бачите, чітко все відпрацювало. Що робити далі? Ну, перше, хочу вам нагадати, що у нас є безкоштовний чат, де ви можете між собою поспілкуватися. Якщо ви шукаєте, де поспілкуватися на криптотематику, не тільки трейдингу, а взагалі про крипту, заходьте в безкоштовний чат. Тут ви між собою можете спілкуватися, задавати питання, все, що ви не розумієте, всі новини, які ми публікуємо, також під ними можете задати запитання, що, як це означає. Тому заходьте, тут абсолютно безкоштовно. В крипті головне бути з кимось в ком'юніті і розвиватися разом. Так, вертаємось до нашого біткоїну. <clears throat> Що, в принципі, зараз робити? Так, дивіться, якщо історично брати, то під час халвінгу біткоін вів себе по-різному. Деколи він давав корекцію, деколи він просто продовжував рости. Тому вести, робити якусь аналогію, показувати графік я зараз не буду. В 2016 році, коли був халвінг, якщо не помиляюся, то саме тоді біткоін дав найбільшу корекцію в 30%. В інших випадках він давав 10, в інших випадках 2-3, і потім продовжував рости. Хочу провести аналогію і трішки подивитися на цей графік, що у нас, в принципі, може бути. Глобально я рахую, що ми, в принципі, не можемо ніяк пробити зону в 59 тисяч, ми доходимо до неї, відразу від неї відбиваємося. Це для мене, звичайно, позитив. І якщо, наприклад, у нас відбудеться халвінг і відбудеться, скажімо так, корекція, давайте з текущих. Момент. Так, з текущих у нас, якщо, наприклад, до 59, це 9-10%. Це, в принципі, може бути і мало для халвінгу, ну, з урахуванням, що в 2016 році у нас було 30%. Але глобально, я в попередньому огляді зараз повторю, для мене лишається лонг сценарій, що на ринку все окей і добре, це якщо ми не пробиваємо рівень 50 200, а це, на хвилиночку, 22% корекції. Тобто, в принципі, навіть якщо ми зараз проб'ємо цей рівень, Ось цей, і будемо під ним торгуватися десь в цьому діапазоні. Для мене це все ще залишається позитивним моментом на ринку, і, в принципі, панікувати не потрібно. Все окей, все добре з ринку. Якщо, звичайно, ми пробиваємо рівень в 50-200 і починаємо під ним торгуватися, і далі йдемо вниз, ну, звичайно, <laughs> сворачуємо наші удочки і чекаємо наступного, скажімо так, сезону. Але я дуже сильно сподіваюся, що цього не буде, і, в принципі, <laughs> біткоін почне трошки рости. Так, далі. Що зараз робити? Я би вам рекомендувала взагалі утримуватися на цих вихідних, початок наступного тижня від трейдингу. Чому? Тому що як поведе себе графік, дійсно, ну, незрозуміло. Тому краще просто бути поза ринком і спостерігати. Якщо, наприклад, ви хочете купити якісь активи, і ваші активи, там, допустимо, вони знаходяться десь коло дна, чи, можливо, на дні, ви можете їх докупити. Але, купляючи ці активи, ви повинні зрозуміти, тримати в голові і бути готовим до того, що біткоін може дати просадку на фоні халвінга. І якщо біткоін, не дай Боже, зробить 20%, то ваші альткоїни можуть зробити всі 40-50%. Тому або купляєте з мінімальним ризиком, або просто, якщо ви готові, просидіти цю просадку. І, можливо, просадку прийдеться просидіти не тільки там 2-3 місяці. Ну, тут вже не будемо так наперед забігати, але щоб ризик менеджмент – це саме головне. Що далі робити? Глобально, якщо все буде добре, у нас є 15-хвилинна структура, і я би розглядала лонг, якщо ми пробиваємо цю структуру, торгуємося над нею, і вже там далі можна вже розглядати якісь довгострокові лонгові позиції. Не короткострокові спекулятивні, а більш такі серйозні лонгові на перебиття навіть хая, який у нас сформувався на даний момент. Ще раз повторюсь, якщо пробиваємо цей рівень, це погано. Пробиваємо цей рівень, трішки проторговуємося і вертаємось назад, не страшно, це нормально, окей, графік ніколи не може постійно рости і рости однією палкою вверх. Навпаки, корекція для графіка – це добре і це, в принципі, нормально. І це краще, ніж просто зелені палки вверх, якби ми їх не любили. Все, народ, всім солодких вихідних, гарно відпочити. Якщо якісь питання виникають, в чат пишіть, в коментарі пишіть.